Бокс – це один із найстаріших видів спорту, відомий ще з часів стародавнього Єгипту. У стародавній Греції бокс був олімпійським видом спорту ще в 688 році до нашої ери. У давнину боксери не використовували рукавички, а замотували кулаки шкіряними ременями. Сучасний бокс почав формуватися в Англії у 17-18 століттях. Перші офіційні правила боксу були створені у 1867 році та названі «Правила Маркіза Квінсбері». Бокс і фізична підготовка. Професійні боксери витрачають до 6 годин на день на тренування. Бокс вимагає високого рівня витривалості, адже за один бій спортсмен може пробігти еквівалент 50 кілометрів. Швидкісні вправи зі скакалкою допомагають покращити координацію та рефлекси. Бокс розвиває усі групи м'язів, особливо руки, плечі, прес та ноги. Під час боксерського поєдинку спортсмени можуть втрачати до 3-5 кілограмів ваги через пітливість. Цікаві історичні факти. У 18 столітті бокс був надзвичайно жорстоким, адже бої проходили без раундів і тривали до першої серйозної травми. Перший чемпіонський пояс у боксі з'явився у 1810 році. У 1904 році бокс став олімпійським видом спорту на іграх у Сент-Луїсі. Найшвидший нокаут у професійному боксі стався за 1,5 секунди. Майк Колінз 1947 року. У 20 столітті бокс став одним із найпопулярніших видів спорту у світі. Легенди боксу Мухаммед Алі вважається одним із найвеличніших боксерів усіх часів. Майк Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу у важкій вазі у 20 років. Рокі Марчіано – єдиний важковаговик, який завершив кар'єру без поразок – 49-0-0. Флойд Мейвезер закінчив кар'єру з рекордом 50-0, не програвши жодного бою. Ленокс Льюіс став останнім абсолютним чемпіоном у важкій вазі. Рекорди та унікальні факти. Найдовший боксерський бій тривав 110 раундів 1993 року. Енді Боуен проти Джека Берка. Найстарший чемпіон світу Бернард Гопкінс, який виграв титул у 49 років. Найдорожчий бій в історії Мейвезер проти Пак'яо 2015, який приніс понад 600 мільйонів доларів. Найважчий боксер у світі Ніколай Валуєв, 150 кілограмів, 213 сантиметрів. Найлегший чемпіон світу Джейкоб Матлала, 48 кілограмів. Бокс і здоров'я. Бокс допомагає спалювати до 800 калорій на годину. Регулярні заняття боксом покращують координацію та реакцію. Бокс сприяє зміцненню серця та покращенню кровообігу. Тренування з боксу підвищують самооцінку та впевненість у собі. Професійні боксери мають надзвичайно низький відсоток жиру – 5-10%. Бокс у фільмах і культурі.
Один із найвідоміших фільмів про бокс «Рокі» 1976. Фільм «Рокі» надихнув багатьох бійців, включаючи Майка Тайсона. У фільмі «Алі» Вілл Сміт зіграв легендарного Мухаммеда Алі. Бокс став популярним сюжетом у багатьох книгах і серіалах. У Японії дуже популярний аніме бокс, наприклад, Хаджиме но Іппо. Сучасний бокс поділяється на любительський та професійний. Любительський бокс має три раундові поєдинки по 3 хвилини. У професійному боксі кількість раундів може досягати 12. Олімпійський бокс проводиться у головних уборах для захисту. У 2020-х зросла популярність жіночого боксу. Жіночий бокс. Жінки почали брати участь у боксерських поєдинках ще у 18 столітті. У 2012 році жіночий бокс став олімпійським видом спорту. Найвідоміша боксерка Кеті Тейлор, багаторазова чемпіонка світу. У жіночому боксі менше нокаутів, ніж у чоловічому. В Україні жіночий бокс активно розвивається, особливо завдяки Марії Буряк та Анастасії Ковальчук. Найвідоміші українські боксери: Віталій Кличко був чемпіоном світу у важкій вазі та завершив кар'єру з 45 перемогами. Володимир Кличко – один із найтитулованіших боксерів світу. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі та продовжує кар'єру. Василь Ломаченко відомий своєю технікою та швидкістю. Україна входить до топ-10 країн світу за кількістю чемпіонів з боксу. Бокс – це не тільки спорт, а й мистецтво. З вами був Нецікаво. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений боксер. До зустрічі.